Привіт, друзі! З вами Prime Security Lab. До нас заїхав отакий автомобіль, як Land Cruiser триста з встановленою охоронною системою. Тепер ми хочемо подивитися, як вона стоїть і чи захищає вона автомобіль в цілому. Тому а, все, що так я знаю, що встановлював це дилер, то я думаю, що багато розбирати не потрібно буде. Ми знімемо дві панелі і побачимо, тому що вони використовують а, методи встановлення, які рекомендує а, ви... завод. І зараз я візьму невеликий фонарик. Ну, як я вам і казав, да- далеко лізти не довелося. А, чому? По-перше, а, я відразу бачу, що в нас є отакі дроти в такій обмотці. Toyota не використовує таку обмотку, тому це вже довстановлені дроти. Це зразу кидається в очі. А якщо придивитися на блок, який стоїть збоку, там в шумоізоляції ще один блок. Якщо ми його просто візьмемо в руки, ми зрозуміємо, що це охоронна система, тому що ми знаємо, що за охоронна система. Це рашистська система, яку сюди встановили, але вона, мабуть, ніякого захисного функціоналу не несе. Так, ось, зараз я її дістану. Як бачите, вся охоронна система в мене вже в руках. Тобто можна її просто демонтувати і відключити. А відключивши блокування, яке стоїть у нас під капотом, авто залишається беззахисне і на ньому можна просто їхати. Там теж дещо цікаве є. А, тут е, встановлена така е, гарна штука, гарна штука, дійсно, це бездротове блокування. Але яким чином воно встановлено, побачимо зараз. Дивіться. А, навіть не довелося довго шукати. Ось під цим е, повітряним фільтром, так, я відразу візуально бачу це блокування. Тому захисного функціоналу воно не несе взагалі. Його демонтувати займе там пару хвилин. Ось я його тримаю в руках. Тому ми переробимо це все правильним чином і зробимо так, щоб навіть ця охоронна система дійсно захищала цей автомобіль. Тому, друзі, якщо вам встановили рашистське обладнання, але у вас немає змоги замінити його на е, будь-яке сучасне нерашистське, приїжджайте в Prime, ми зробимо навіть з цього обладнання захисний функціонал, і система буде захищати автомобіль, а не просто пікати, квакати і так далі. Встановили ще дві речі, які будуть додавати нам комфорту. Це дотяжки дверей, тобто не потрібно гепати дверями, вони будуть дотягуватися самі. І також ембієнт підсвітку в ногах. Зараз покажемо, як це виглядає.
Це ось бачите, заводська, ось така лагідна підсвітка в колір тону автомобільної підсвітки. Тобто у нас спереду в ногах і також обов'язково в ногах задніх пасажирів. Не кидається в очі, гарно виглядає. Дотяжки взагалі працюють просто прекрасно. Тож звертайтесь.